Так, а у нас зараз рубрика "Що можна зробити своїми руками з цих предметів?" Папір, картон, контейнер з харчової плівки, ракал, шпажки, скотч, ножиці, світлодіодна стрічка, двосторонній скотч і якась ще приблуда. Подивимось далі. Вийшов у нас отакий софтбокс, який світить на 2 майже ампери. І має зайняти місце своє десь над комп'ютером. Світити він буде десь отут над оцією чудовою вебкою, яка нормально там так себе почуває. Так, Машка оцінює. От такий у нас вийшов софтбокс. Так, і отак він світить над комп'ютером. І оце він світить на мене, ну не знаю, як ця вебка працює так собі. Що зараз спробуємо ситуацію з тим айфоном. Так, а оце вже ми знімаємо на камеру цього айфона. Це світло, яке падає отак. Чикс. Во, і виглядає воно взагалі непогано, так як для єдиного джерела світла в кімнаті. Ну, що камера по-любому трошечки дає свою яскравість. В реалі воно виглядає по-іншому. Ну і от отакий получився у нас результат. iPhone 5 з супер охолодженням. Такий софтбокс на присосці. Там ще старе місце від вебки тої іншої лишилось, його треба почистити. Ну і отак виглядає воно, в принципі, при світлі. А отак, якщо вимкнути фари нічні, от моя рука, гарно світло падає, на камері її видно.